Ремонт дороги за Палацом культури відновили. Роботи на ділянці розпочалися близько тижня тому. Перед вкладанням плитки будівельники провели підготовчі роботи. Спочатку засипали щебенем, а потім піском. Всього мають викласти тисячу двісті квадратних метрів плитки. Роботи виконує підрядна організація ТОВ «Прогрес Дорбуд». Вартість капітального ремонту складає три мільйони триста тисяч гривень.
На самому то ділі ми були проведені відкриті торги, але одна організація тільки подала заявку. Але ну, зі станом воєнним, то, що відбувається, у нас дозволено цією ж фірмою укласти договір. Вартість на цемент, пісок, на підсипку, все зросло. Е, офіційний інфляційний процент в минулому році це у нас був тридцять п'ять відсотків. В цьому року роки прогнозується тридцять два відсотки. На закінчення цих робіт у нас е, на двадцять другий рік залишалось майже мільйон дев'ятсот. От дивіться, що мільйон чотириста майже піднялося.
Продовжать найближчим часом капітальний ремонт і на міжквартальному проїзді між проспектом Миру та Григорівського десанту. Наразі спеціалісти управління капітального будівництва перевіряють тендер. В торгах взяв участь лише один учасник «Южстройкомпані». На закінчення капітального ремонту, який був розпочатий ще у дві тисячі двадцять першому році, з міського бюджету виділять близько дванадцять мільйонів гривень.
Частково ж роботи були виконані ще в двадцять першому році, при кінці двадцять першого року. Часть освітлення вже зроблена. Тобто стовпи прокладені, прокладені кабельні лінії, багато вже там чого зроблено по факту. Майже там, що це від проспекту Григорівського десанту до садочку, цей відрізок, от, отам половина кабельної лінії каналізації вже прокладена. Майже всі стовпи, ну, часть стовпів вже змонтована. Зробили коригування проєкту, тому що депутати висловились на заміну останнього цього участка з асфальту на плитку. Тобто від школи, от перехрестя школи, там, де от куточок магазин, школа, там, де виїзд зі школи, от, і до проспекту Миру це все вже буде в плитці. Інша частина, так як вже ми вже витратили кошти на чорновий асфальт, там все вже зроблено в асфальті, то там залишиться асфальт.
Проїзд для автотранспорту вздовж Палацу культури наразі перекритий. Капітальний ремонт дороги на цій ділянці мають завершити до двадцятого вересня.
День Національної поліції України. четвертого липня правоохоронців вітали з професійним святом. Оксана Гетманченко нагороджена почесним знаком професійної спілки атестованих працівників органів внутрішніх справ другого ступеня. Майор за званням обіймає посаду старшого інспектора кадрового забезпечення. На службі в Южненській поліції з дві тисячі другого року. Оксана Гетманченко зауважує, що в умовах війни обов'язки поліцейських Южненської О Т Г значно розширилися.
І морально, і фізично, звісно, є, ж, є навантаження на співробітників поліції. По-перше, ми ж так само, як і Збройні Сили України, наші хлопці виїжджають в складах зводених, зведених загонів і в Херсонську область, допомагають документувати ті злочини, які здійснюють Російська Федерація проти нашого населення України. Тому є навантаження, і всі працюють не, не в зручному робочому режимі, і так само ненормований робочий час, і психологічно важко, але ж ми намагаємося триматися і виконувати свої обов'язки належним чином, для того, щоб наші громадяни спокійно спали в нашому місті.
Поліцейські отримали нагороди різного гатунку. Це грамоти, відзнаки, знаки пошани та подяки. До присутніх з привітальним словом звернулися начальник територіального відділення поліції та міський голова.
Дуже велика відповідальність у працівників поліції, тому що е, ми переживаємо дуже важкі часи. Це і на рівні загальнодержавному рівні, і на нашому регіоні, і в нашій громаді іде війна. І, безумовно, є, виникають проблеми і в нас тут, в громаді. Наша поліція завжди на місці, вона справляється свої, своїми поставленими перед ними задачами, і я їм вдячний за їх роботу. І від, для того, щоб був порядок в нашому місті, безумовно, багато залежить від працівників поліції. Тому я хочу всіх ще раз привітати із професійним святом, побажати успіхів і зробити все можливе, щоб в нашій громаді був порядок.
Після короткотривалих урочистостей южненські правоохоронці повернулися до роботи.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, tvmig Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Розбір про головне. На Южненському телебаченні стартує новий проект. Програма за участі журналістів стане фіналом серії фактчекерського проекту «Давайте перевіримо» та покладе початок новому формату.
Подкаст, він передбачає, що в самій програмі гостями будуть саме журналісти. І журналісти будуть розповідати про ті матеріали, над якими працювали, але навіть не в стандартах Там журналістики, які вимагають, а саме як люди, які вивчали цю тему. Ми не можемо виступати експертами, тому що ми не є експертами там, за певними темами, але інформація щодо певних тем у нас точно більше, ніж у пересічних жителів. Тому ми можемо розповісти більше про ті чи інші теми і розповісти це з точки зору навіть як ми це пережили емоційно.
В рамках нового проекту журналісти анонсують моменти, що не ввійшли до остаточного варіанту прем'єри. В неформальній атмосфері журналісти поговорять про актуальні новини та підіб'ють підсумки для проекту «Давайте перевіримо».
Дивіться, завжди такі батьки проєкту, знаєте, дуже радіють, коли є продовження, скажімо, вже без там донорської підтримки, коли вже компанія робить щось своє за, так би мовити, як послідовники того проєкту, як, коли він був першим. Це просто для телебачення, це дуже класна фішка, це такий крос-промоушен, бо глядач пам'ятає, ага, була оця тема, а можливо вона розвинута, можливо вона отримала ще якісь певні вектори. Це дуже гарно спрацьоване телебачення, про це можна тільки мріяти. І коли наші Т Р К кажуть, що члени НАМУ кажуть, що ми будемо робити далі, ми зробимо далі подальші кроки, ми розвиваємо формат, це тільки можна казати, вітати з цим і можна втішуватися, що таке відбувається.
Прем'єра розбору запланована вже цього тижня. Дивіться в ефірі Южненського телебачення та соціальних мережах.